Росіяни вкотре вкидають безглузді фейки. Цього разу окупанти заявили, що вони ймовірно ліквідували командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. Нібито за попередньою інформацією сталося це під час бомбардування повітряних сил. Мовляв, під удар потрапили офіцери вищого керівництва Збройних сил України. Але хто саме там був, Сирський чи Залужний, невідомо. У Міноборони вже відреагували на вкиди окупантів і спростували цю інформацію. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що за цей тиждень вже були три подібні повідомлення, і це лише незначний публічний епізод. Всі живі.
Зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей: психологічний вплив на саму людину, деморалізація українських військ, короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська.